Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Друзі, покажу Insignia, яка приїхала зі Швейцарії з трошки незвичайним для нашого ринку двигуном на коробці автомат. В принципі, в досить гарному збереженому стані. Значить, Insignia, кузов седан повноцінний, не ліфтбек, тому що вони бувають ще в кузові ліфтбек. Відкривається тут кришка повністю, це седан. Седан з великим багажним відсіком. Простір тут здоровений, докатка присутня. 2 літра бензин турбо Insignia. Так, круговий парктрон вона має. Структуровані отакі ковпаки. Вони виглядають як легкосплавні, насправді це ковпаки. Має два ключі, має повну сервісну історію автомобіль, два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. VIN-код покажу. Будь ласка, фіксуйте. Шкіряне кермо, автоматичне світло, автомат на 6 швидкостей, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, USB, навігація, AUX, Bluetooth, це все в неї присутнє. Під капотом у нас 160 кВт двигун, 2 літра бензин турбо. Ну, прямо, як вам сказати правильно, ракета щита. Звичайний гідротрансформатор автомат. Там його модифікація, чистий антифриз. Якщо він вам цікавий, друзі, то можете набирати по телефону. Ціна автомобіля 8400 доларів. Дев'ятий рік, Opel Insignia, автомобіль D класу на автоматичній коробці передач, 217 тисяч пробігу. Гарна по кузову, колір графіт, ну, як я його люблю називати, топовий колір графіт. Давайте пройдемось по кузову. Перевіримо ЛКП. По металу фактично вона ціла. Були невеличкі питання по бамперах, так як автомобіль такий широку морду має. Десь її трошки подряпали. Так, тут на передньому крилі є така подряпина невеличка закапана. Крило не фарбоване, двері проходимо також не фарбовані. Заднє крило не фарбоване, але ось тут на кутику трошки малювали, було тернуто, але його тут непомітно, воно не пробивається навіть приладом по ЛКП. Тут все добре, тут теж не фарбована, низ кришки не фарбований. Оптика, ліхтарі задні цілі.
Резина треба замінювати. Диски легко, точніше металеві задні бліни гальмівні фактично гарні. Думаю, що їм тисяч 15, не більше. В гарному стані бліни. Тут не фарбовано. В загальному пропоную приїхати особисто переконатися в гарному стані і перевірити для себе автомобіль. Так, передній блін точно такий самий, як і задній, замінювався, колодка десь відсотків 50, не менше. GM оригінальне вітрове лобове скло. Тут дах все добре, ну і капот теж все добре. Цікава автівка. Зараз, друзі, я проведу її тест-драйв, тому що треба передати емоцію від цього жужика, яку він дає. Ну, ціна, знаєте, така. Ціна третього Мегана, а по комфорту і динаміці автомобіль непоганий. Сліди використання на ньому ясно, що будуть присутні. Є сліди використання невеличкі по салону, так як 217 пробігу, робочий клімат-контролю. Тут, бачите, є від ременя, потертість невелика. Салон помитий, почищений. Автомат тут гідротрансформатор. Я зараз на ній прокатаюсь по поганій дорозі. Так, акустику вимикаємо. Робочі парктрони. Так, 217 пробігу, але вся дилерська історія. Детально можете перейти за посиланням в Viber групу. В Viber групі буде присутня вся детальна інформація по сервісу даного автомобіля. В ходу, скажу вам, дуже збитенька. Думаю, що пробіг в неї, скоріше всього, був більше трасовий, так як двигун сухий, абсолютно гарний, без якихось нюансів. Не бачу я на ньому підтікань. Реакція на педаль газу тут <laughs> дуже крута. Друзі, ціна 8400 без торгу. Ціна автомобіля з сертифікатом. Він знаходиться в місті Рівному, якщо ви хочете приїхати її придбати. Я не скажу, що тут топова комплектація, але тут є непоганий стан. З робіт, які потрібно виконати. Заміна оливи, також підкинути два задніх колеса, придбати нових, щоб було на зиму комплект. Тому що тут стоїть зима, але два задніх колеса поганенькі. Знизу автомобіль без корозії, так як це швейцарська автівка, і вона збереглася дуже непогано. Давайте вийдемо напряму. Я зараз хочу показати вау-ефект від цього автомобіля. Ну, їде вона, <clears throat> м'яко кажучи, неймовірно. Ви знаєте, я взагалі закохався в двохлітрові турбовані бензинові двигуни після Мегана.
Динаміка крута. Машина веде себе, автомобіль веде себе тихо. Ніяких посторонніх звуків по ходовій не чую. Можливо, якщо підняти на підйомник і прямо до чогось там сильно доколупуватись, можливо, якусь тріщину на резинках, звичайно, що вона буде знайдена, так як автомобіль, ну, далеко не новий. Далеко не новий, але стан його, ну, мені здається, за ці кошти D-клас Passat не придбаєш, нічого не придбаєш. В принципі, я хочу сказати, що ці 2 літра турбодвигуни від Insignia поганої слави вони не мають. Їх, навпаки, навіть більше хвалять, аніж кажуть, що вони є якимись не такими. Хороша автівка, ідеально працюючий в даний момент автомат. Динаміка на висоті. Цікаво, телефон в описі до відео. Переходьте за посиланням на Viber, групу Telegram і мій Instagram. Там будуть всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним пробігом і чесним станом. Тут сліди використання такі майже мінімальні, я вважаю. Мікроподряпинки, якісь там мікронюансики невеличкі по салону, але такого, знаєте, глобального трешу він взагалі тут відсутній. Дуже-дуже гарний косметичний стан, як на мене, як для 9-го року, ну і 217 тисяч пробігу. Клімат робочий, підігріви працюють, електрика вся робоча, Bluetooth, hands-free, навігаційна система. Ну, в принципі, гарна, досить нормальна, адекватна Insignia. Без корозії, ще раз повторюсь, тому що є багато інсігній, які мають багато нюансів з точки зору експлуатації кузовних панелей. Тут такої проблеми немає. Ну, шурує вона прикольно. До речі, в Insignia, як на Opel, непогана шумоізоляція. Це D-клас все-таки, і тут вони постарались зробити його таким конкурентом. Я думаю, що він більше конкурент є таким азіатським брендам, аніж таким брендам, як Volkswagen чи ще якісь аналоги D-класу. Більше, скажімо, він конкурент Toyota, напевно. Більше він конкурент якимось американцям, тому що це GM Group все-таки. Але в загальному я вам хочу сказати, що враження від нього, ну, досить таки позитивні. Тіснувата тут, як я називаю, кабіна. Для мого зросту нормально, але я думаю, що великим таким габаритним людям тут може бути трошки так тіснувато, тому що кузов доверху йде такий, знаєте, черепашкою такою, ніби трішки зализаний. Тому треба зважати на це. Таким під 2 метри тут може бути тіснувато. Але такою комплекцією, як я, тут дуже спортивно, здається, і дуже, ну так, прикольно. Цікаво, телефонуйте, приїжджайте.
Ну і купуйте, звичайно. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Opel Insignia. Приїжджаєте, присилаєте підборщика, нехай додивиться, подивиться, нехай скаже свою думку. Я думаю, що нічого поганого в ній він не знайде. Всім добра, всім пока.